Знову, друзі, виникла негайна потреба вийти в ефір. Зараз поширю в мережі Facebook. І зараз в мережі Facebook. І зараз хочу говорити про вкрай важливі, важливі речі. Чекаю, допоки з'являться, допоки з'являться слухачі і ті, хто підписаний на сторінку, спостерігає за нашою діяльністю, за діяльністю правозахисників, які стоять на сторожі закону і конституційного устрою. Як ніколи важливо саме зараз говорити про права громадян, які для багатьох посадовців є не на часі. Саме основне, щоб не на, на часі вони були у нас в нашій діяльності, в розумінні нашої, нашого статусу. Я зараз знаходжусь, ну, на жаль, просто поки доїду, не буде часу, потім у мене там інші задачі, і не буде часу спеціально сідати за стіл, щось декламувати, до чогось агітувати. Зараз, саме зараз мені потрібно повідомити вам важливі, важливі речі. Значить, справа в тому, що е, ви знаходитесь зараз на каналі Probudjennya, е, громадському YouTube-каналі, на якому відбувається е, освіта по е, сфері захисту прав власників і відновлення конституційного устрою по Україні. Ви бачите, що нікому це питання не вигідно, тому що накоїли лиха стільки, заклали фундамент отієї, оцієї розрухи, в якому ми зараз опинилися. Ми, саме народ України, маємо виплутуватися з цього. Значить, я і ряд громадських діячів залучилися безпосередньо до виконання свого права власності там, де знаходиться власність. Кожна людина у нас в Україні має певну або приватну власність, частну собственность, або е, е, значить, частку з публічної власності взяли на себе. Е, приватизація гектарів, землі там відбувалася і все. В який спосіб ви слідкуєте за моєю сторінкою, я періодично виставляю е, ті засади правові, які надають можливість нам з вами стати е, в перемозі, е, відстояти право власності безпосередньо е, в практиці. Значить, так сталося, що оскільки люди зараз на самоорганізацію не наважуються, і ви розумієте чому, чоловіки відсторонені від цього процесу просто насильницьким шляхом, жінки займаються побутом там і всім іншим, і в результаті Україна не виплутується. Ми чекаємо будь-яких рішень від людей, які взагалі далекі від нашого, е, е, ну, далекі від претензій і взагалі не, не, не маючи повноваження е, вирішувати нашу долю, але вирішують. Значить, запам'ятайте, дорогі друзі, запам'ятайте, громадяни України, які ви маєте себе визнати, громадяни України, власники держави і національного багатства, саме Республіки України, яка була прописана в Конституції, Декларації про державний суверенітет. Так от, ви побачили, що даний стрім я присвячую статуту. Чому? Значить, ми, група людей, намагаються розібратися і встановити конституційний устрій, це оформлення права власності безпосередньо там, де вона є. Або це в садівничих товариствах, або в кооперативах, е, значить, або в будинках О С Б Б і будь-яких юридичних особах. Е, на жаль, вони на сьогоднішній час всі є приватного права, але там, де є публічна власність, це публічне право, ми його маємо відстояти. Яким чином? Через статути. Значить, у мене на сторінці е, сайту громадської організації «Самоврядна громада» вихід є орг точка ю а, тобто ми вихід знаходимо з будь-якої ситуації, знаходимо правові методи, без майданів, без революцій, а саме реформаторським шляхом ми відстоюємо і відновлюємо конституційний устрій, а саме право власності і на частку національного багатства, і природних ресурсів, які зараз стоять на кону у держав, які розв'язали війну, нам нав'язали її. Значить, на цьому, в цьому сайті є стаття, яка так і називаємо «Виконаємо програму Національно-республіканської єдин-, платформи». Значить, ця стаття Вийшла е, як рефлексія на прийнятий закон тридцять сім нуль один, е, який був прийнятий і е, ввійшов в силу з восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, справа в тому, що е, цим законом статути мають бути прийняті територіальними громадами до двадцять восьмого року. А тут так сталося, що я особисто зараз проходжу свій власний досвід, яким же чином у нас відбувається безлад на місцях. Чому органи місцевого самоврядування не контролюють за діяльністю юридичних осіб, е, е, кооперативів, е, садівничих товариств. Е, з одного боку, це внутрішні питання, е, е, значить, е, колективів власників, з іншого питання, е, значить, е, інша проблематика, що ці товариства знаходяться в межах тієї чи іншої територіальної громади, яка сама не має статуту територіальної громади як власника. Хтось там із наших активістів звертається до статутів, які були прийняті ще за царя Гороха, як то кажуть, і вони в спадку залишились нам іще від радянських, так званих, до речі, у нас так радянські часи не пройшли, совок існує. Значить, раніше статути територіальних громад закріплювались, затверджувалися радами, ой, вірніше, Міністерством юстиції. Зараз в Міністерстві юстиції знята ця функція і повноваження і наділені, е, значить, наділені е, місцеві ради справою реєстрації статутів. Значить, справа в тому, що ради, на жаль, не виконали покладені на них зобов'язання і ще е, з прийняття Конституції там і так далі. І тому е, нам потрібно ці ради самим затвердити їх е, правосуб'єктність. Яким чином? Зборами, загальними зборами за місцем проживання. Оте, що я вам говорила про необхідність самоорганізації населення, яка відтерміновується з причини нездатності, неспроможності, боязливості, невпевненості, там, залякування там, і так далі. Оскільки статути, вірніше, самоорганізація не відбувається, а ще і, до речі, всі громадські активісти чомусь, навіть і лідери рухів, про це не говорять. Чому, не розумію. Е, значить, це, вірніше, розумію, але озвучувати не буду. Е, зараз же складаються обставини таким чином, що нас підтягують для того, щоб узаконити оце беззаконня, вони не можуть вирішувати будь-які рішення на рівні міжнародних, е, поки ми не, не на, поки, е, місцеві ради не будуть затверджені е, через статути. З одного боку, ми маємо провести загальні збори, прийняти тери- статути територіальних громад, подати їх на реєстрацію в ради, які самі не мають установчих документів, але інших рад у нас нема. Значить, через цей процес конституційний нам треба негайно, негайно залучитись до цієї теми, досліджувати вимоги, правові, конституційні вимоги до створення цих статутів. Значить, ви можете звертатись до Римми Білоцерківської, яка в свій час надавала конкретну е, правову, е, правове обґрунтування вимог до, до статуту, що має бути, які там мають бути розділи, не треба вигадувати. Закон про місцеве самоврядування, Конституція України, значить, Хартія місцевого самоврядування ратифікована, Європейська хартія місцевого самоврядування дає певні стандарти. Значить, з урахуванням тих обставин, в які ми опинилися саме в час війни, під час війни входить в силу цей закон, і нам на місцях потрібно буде е, аналізувати, що відбулося в межах тієї чи іншої територіальної громади на фоні оцих глобальних процесів, які затронуті в кожній територіальній громаді. От це і втрата населення, це і втрата виробництва, і, і всього іншого. Що ми можемо стату, ну, що ми можемо оформляти через ці, ці статути, якщо ми не знаємо взагалі е, можливості тієї чи іншої територіальної громади, баланс тієї чи іншої територіальної громади. Одним словом, нам треба негайно зараз залучитись. Значить, ем, в даному випадку я зараз е, оцей YouTube ем, ролик буде е, запущений, вірніше підключений до плейлиста на даному е, значить, YouTube-каналі. Це м, перезавантаження садівничого товариства «Механізатор». Значить, практика наведення ладу і порядку в цьому товаристві вийшла на рівень, ну не знаю, може хтось там образиться і скаже, співпрацює там і так далі. Будемо, ну, по-іншому не назовеш. Співпрацюємо з місцевою радою, тобто радою Чернігівського району, який обізнаний в деталях порушених конституційних прав е, членів товариства. В даному випадку я є теж член цього товариства, яка постраждала і, е, значить, по справі діяльності правління, яке просто узурпувало владу, е, управління, розпорядження майном не тільки публічним, але і майно, розпоряджаються публічним майном, е, вірніше, приватним майном е, членів товариства. Хтось називає це пайщиками, е, власниками будівель, дачних будівель. І все закінчується доволі таки плачевно для багатьох, які навіть ну, просто залякані правлінням. І ми вимушені були, от ви уявляєте собі, що з березня місяця, навіть з травня місяця двадцять четвертого року тримає, розслід, триває розслідування в, даним, в даній юридичній е, значить, особі, садівниче товариство «Механізатор». Я вже обізнана, мені телефонують з інших садівничих товариств і говорять, що у нас аналогічна ситуація відбувається, і е, різниця тільки е, полягає в масштабах грабунку. Значить, е, що нас може врятувати? Значить, негайно треба сідати за вивчення статутів юридичних осіб і чітко дотримуватись кожному члену товариства. В даному випадку садівничого товариства «Механізатор» треба проаналізувати, знайти кожному, знайти себе в цьому статуті, знайти свої права, знайти свої можливості впливати на тих членів, які безгосподарно, зухвало е, проводять діяльність по господарюванню. Значить, е, чітке дотримування статуту, навіть якщо він застарів. А дійсно, обставини, які зараз відбуваються, вони не відповідають тій, тим прописаним положенням, які були, е, не, ну, не буду говорити, що все не відповідає, але з'являються такі моменти, які дійсно входять в якесь протиріччя. Наприклад, я вам зараз скажу, якщо за статутом е, садівничого товариства е, рішення незаконне, нестатутне рішення правління може бути відмінено виконкомом, до речі, які вже закриті, ну, анульовані, виконкомом місцевої е, ради, а ми знаємо, що виконкоми все ж таки виконують, роль виконкомів виконують зараз е, державні адміністрації. Тому, е, значить, е, тобто рішеннями адміністрації можуть бути відмінені незаконні рішення правління, які е, довести досить просто. Порушена норма права і е, право якогось члена товариства, значить, є скарга щодо цього. На жаль, правоохоронні органи роб-, працюють занадто повільно. Інше питання, значить, вони працюють повільно, а ще і під тиском корупційних схем, на жаль. І не всі кримінальні справи можна довести до кінця і домогтись, наприклад, е, виявлення тих причин, які б стали, е, значить, причиною покарання, там, вірніше, підставою для покарання того чи іншого діяча, видатного господарника. Тому е, це завдання навести лад належить в першу чергу радам. Мало того, в статуті садівничого товариства С Т Механіза... садівничого товариства «Механізатор» знаходиться розділ і стаття, за яким е, рада е, може за скаргою певних е, членів товариства, значить, е, ініціювати загальні збори. В даному випадку в садівничому товаристві, членом якого я є, значить, було проігноровано проведення загальних звітно-виборчих зборів, е, і самопризначення відбулось е, і голови, і електрика, і укладання договорів. Голова, і він же ж той же самий електрик, виконує справу е, на свій розсуд, обрізає дроти, позбавляє електропостачання навіть людей, які сплачують і намагаються сплатити. Навколо садівничих товариств відбувається е, показово захоплення земель. І про це знають і екологи, не піднімають питання. І у нас єдина надія залишилась, це, звісно, річ, що треба провести збори, але е, загальні збори, скажімо, можна було зібрати там п'ятдесят відсотків плюс один голос, але в статуті є чітка вимога представників, збори представників членів товариства. І це єдиний механізм, який зможе е, забезпечити оцей демократичний характер е, проведення зборів і господарювання на цій території. Оскільки ви розумієте, що велика кількість відсутня, е, значить, нема змоги навіть там, скажімо, десь за кордоном, а може навіть в межах України знаходяться, але не можуть бути фізично присутніми на цих зборах.
Я перепрошую.
Голова районної ради,
Ви можете, будь ласка, не знімати далі.
я тільки пропорції знімаю.
Не можна. Далі, пройдіть далі.
Не можна? Будь ласка, добре, дякую. От, і тому е, розумієте, що питання заключається в тому, що нам потрібно провести збори виключно за результатами статуту. Ой, вірніше, за положеннями статуту. Е, доставайте всі ці нормативно-правові документи місцевого значення і починайте, і починайте господарювати за місцем проживання, за місць, за місцем вашої власності. Тільки таким чином ми можемо зупинити оцей безлад. Значить, Ну, все, все і сказала. Які до ва-, у вас до мене питання є? Е, значить, ще раз повторюю, що слідкуйте за сторінкою у Фейсбуці, читайте е, сайт г-, громадської організації «Самоврядна громада», яка носить абсолютно інформаційно-освітній характер. І е, люди наповнюються знаннями, які дадуть можливість захистити або об'єкт приватної власності, або об'єкт публічної, в лапках, комунальної власності. Зараз ви побачите, буде масово відбуватись е, ліквідація комунальних підприємств. Мало того, значить, військових залучають до цього процесу. Я розумію, що е, якщо там хтось намагався і чекав, що військові прийдуть і допоможуть там в наведенні ладу і порядку, я вас запевняю, що цього не відбудеться. Е, працюють е, е, виключно для того, щоб знайти, е, вірніше, залучити е, сили е, військових до ем, відновлення життя, мирного життя в Україні. Е, чи будуть військові готові е, включитись в пошук власних ресурсів, чи будуть шукати і чекати, допоки прийдуть певні е, європейські кошти, які проходять через чиновників там і так далі на місця. І дійсно зараз буде, ну я не буду говорити, що військових це боляче слухати і взагалі озвучувати, але це я особисто чула від громадських діячів, які так і говорять, що просто думка військових буде купуватись. Я все ж таки розраховую на те, що і військові, і козаки, і капелани, і просто пересічні громадяни, підприємці в тому числі, е, зрозуміють, що наш порятунок виключно в виконанні прописаного на дев'яносто перший рік. Ті, хто натворили стільки горя в Україні, мають залучитись до тих конституційних ідей, які йдуть впевнено Україною і е, відстоюються окремими невеличкими колективами, особами, е, громадянами, людьми, просто поодинці людьми, які там заплутались в цих статусах і все, але все ж таки висловлюють позицію, що вони є люди, наділені Божими правами, як то кажуть, конституційними правами, як людина і, і так далі.
Тому давайте починаємо не з майданів, не з військових дій, а перш за все сідайте за вивчення своїх конституційних прав, переносите, знаходите себе в законі про місцеве самоврядування, коли там територіальна громада визначає все, що знаходиться у нас в Україні. Не чекайте, що мають піднятись всі без винятку, без виключення. Такого не буде. Кожна людина призвана для виконання того чи іншого свого е, е, ну, спрямування діяльності там і так далі. Мають це робити люди свідомі, свідомі і обізнані в правовій основі існування і діяльності нашої держави. На цьому я закінчую, завершую. Так, що тут пишуть, когда вы уже на русском говорить будете, как нормальные люди. Залиште наш канал. Я так дивлюсь, що вас це питання взагалі не, не цікавить. Хоча, хоча і в Росії там ті ж самі процеси відбуваються. Припиніть слідкувати за каналом, який... Хоча впроваджуйте і в Росії те, що у нас відбувається. Люди усвідомлюють себе власниками своєї долі. Господи, яке убожество. Я видаляю цей безпреділ. Ну, а ми далі будемо працювати. Слідкуйте, передавайте інформацію іншим, з'ясовуйте, членами якого товариства ви є і як там вирішуються всі ваші питання. З маленьких колективів наведемо порядок скрізь. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.